Трамп не відмовиться від вимоги про 5% ВВП на оборону. Суд у Любліні заборонив протести на кордоні. У Польщі зростає кількість випадків хвороби Лайма. Президент Трамп не відмовиться від своєї вимоги, щоб союзники витрачали 5% ВВП на оборону. Про це заявив у вівторок посол США при НАТО Меттью Віттакер. Він також застеріг Європейський Союз від виключення американської оборонної промисловості у цьому контексті. Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Туреччині американський дипломат наголосив, що Сполучені Штати не мають наміру знижувати цільовий показник витрат на оборону. Протест перевізників перед польсько-українським кордоном у Дорогуську завершився. Страйкарі покинули дорогу після вчорашнього рішення апеляційного суду у Любліні, який підтримав рішення мера про заборону протесту. «Я задоволений таким поворотом подій», каже мер гміни Дорогусь Войцех Сава.
Ten wyrok jest z korzyścią dla wszystkich stron. Na pewno przedsiębiorcy są z tego powodu zadowoleni, ja również.
Рішення суду корисне для усіх сторін.
Myślę, że protestujący też zrozumieli, że te formy protestu wyczerpały swoją formułę.
Мені здається, протестувальники свідомі того, що такі форми протесту себе вичерпали.
Po rozmowie z przewodniczącym protestu telefonicznie na początku była taka rozmowa, że oni czekają na dokument, który uwiarygodni to, że wyrok został wydany.
Спершу перевізники хотіли підтвердження рішення суду. Рішення з'явилось на сайті, тож протестувальники повідомили, що завершують блокаду.
W związku z tym, że on został opublikowany na stronie sądu apelacyjnego, protestujący podjęli decyzję o zakończeniu blokady.
Тим часом Financial Times пише, що Європейський Союз планує запровадити вищі тарифи на імпорт з України найближчими тижнями. Таке рішення ухвалили після того, як Польща взяла на себе ініціативу щодо захисту фермерів ЄС, кажуть дипломати, яких цитує Financial Times. За словами співрозмовників газети, нинішній безмитний імпорт є рятівним колом для українських фермерів, а також для державного бюджету. Кліщі – це проблема не лише лісів та лук. Як підтверджує нове дослідження вчених Варшавського університету, ці паразити також зустрічаються у великій кількості міст – у парках, у ботанічних садах, на приватних ділянках і навіть на території дитячих садків. Більше того, вони активніші, аніж раніше. Як свідчать дані, зростає також кількість випадків хвороби Лайма. Це найбільш поширене захворювання, що переносять кліщі, розповідає Віолета Зайонц із Інституту медицини села.
Kleszcze są niebezpieczne, ponieważ przede wszystkim przenoszą chorobotwórcze bakterie, wirusy, pierwotniaki, które wywołują u nas choroby.
Кліщі небезпечні тим, що переносять хвороботворні бактерії, а також віруси. Якщо йдеться про людину, то в межах Польщі найбільш загрозливою є ситуація із бореліозом.
Jeżeli chodzi o człowieka, to na terenie Polski taka najgroźniejsza jest borelioza z Lyme.
Це найчастіші випадки у людей після контакту із кліщами.
Ona najczęściej występuje w kleszczach, najczęściej jest choroba kleszczowa, jest też odnotowywana u ludzi.
Сезон кліщів починається раніше, ніж прийнято вважати. Луговий кліщ з'являється вже у березні, одразу після того, як температура підіймається вище нуля.